Привіт! Я Оля, заступниця методиста школи Hotspot. Ми часто кажемо, бо чуємо від наших студентів, що ми є найефективнішою школою англійської мови. Але як ми це робимо? Відповідь проста і складна одночасно. Завдяки нашій методиці. Тут немає якоїсь магічної пігулки. Методика – це величезна система, на описання якої мені знадобиться як мінімум кілька днів. Тому в цьому експлейнері я сфокусуюся на тих методичних принципах, які відрізняють Hotspot від інших шкіл та роблять процес вивчення англійської мови ефективнішим. Перше. Розподіл аспектів. У Hotspot ми не змішуємо всі навички в один урок. Ми свідомо розділяємо навчання на три аспекти – граматику, говоріння та аудіювання. Кожен аспект – це окремі заняття, що проводяться в різні дні різними викладачами. Чому так? Бо коли на одному уроці ви одночасно говорите, слухаєте і думаєте про граматику, багато енергії йде не на навчання, а на постійне переключення між задачами. І мозок починає економити енергію. Як результат, ви робите тільки те, що вже доведено до автоматизму, а прогрес у цей момент майже не відбувається. Помітним прогрес стає тоді, коли ви сфокусовано і зосереджено працюєте з новим і складним матеріалом, який вимагає повної уваги та зусиль. Такий формат знімає зайве навантаження з мозку і дозволяє сфокусуватися на конкретному аспекті. Чому різні викладачі, а не один, як зазвичай? Справа в тому, що в кожного викладача є свої сильні сторони і своя спеціалізація. Дуже рідко викладач однаково якісно і системно працює із граматикою і лексикою, правилами вимови, інтонаціями та ритмом, і при цьому жваво підтримує діалоги та дискусії. З трьома різними викладачами ви працюєте саме з тими, хто викладає найкраще свій аспект і зможе давати найкорисніший фідбек. Друге. Граматична правильність accuracy і вільне говоріння fluency для нас однаково важливі. Більшість людей вважає, що головне говорити вільно, а правильність не так уже й важлива. Через це більшість шкіл мінімізують викладання граматики, більше розмовляють на уроках і сподіваються, що це призведе до більш вільного спілкування. У нас до цього підходу є певні питання. По-перше, коли граматику ігнорують, студенти починають робити забагато помилок, а здебільшого взагалі продукують нерозбірливий набір слів. Цього може бути достатньо при розмові в пабі, але для використання в роботі це неприйнятно. Таке мовлення звучить непрофесійно і заважає доносити думки, від яких можуть залежати важливі проєкти. По-друге, вільність залежить не тільки від практики говоріння. Мало просто розмовляти, потрібно розширювати словниковий запас, що можна частково зробити за рахунок заготовлених фраз, так званих чанків, але тільки на фразах ви далеко не просунетеся.
Треба також вчити окремі слова, а без знання граматики ви просто не зможете поєднувати їх так, щоб в результаті вас розуміли. Саме тому ми доводимо граматику до автоматизму на окремих заняттях, а потім поєднуємо її із лексикою на уроках говоріння. Так і з'являється впевнена, правильна і вільна мова. Третє. Активна робота з вимовою. Якщо ви розмовляли з нейтівами, у вас точно були випадки, коли ви їм щось говорили, а вони вас не розуміли, перепитували та, можливо, навіть виправляли. А ви собі думаєте, та я ж саме так і сказав. Насправді ви сказали настільки не так, що це призвело до непорозуміння, але ви не відчули різниці. Проблема в тому, що, скоріш за все, ваші вчителі ігнорували вимову, а розкішним максимумом для них було попросити вас поставити язик між зубами для «th» і «the». Для нас звуки теж важливі, але на них ми не зупиняємося, бо це лише базовий мінімум. Ми прицільно працюємо не тільки над найскладнішими звуками англійської мови, але й над наголосом, інтонацією, ритмом та поєднанням слів у реченні. Так, щоб вас завжди розуміли в будь-якому англомовному середовищі. Навіщо ми це робимо? Справа в тому, що носії мови сприймають її не окремими словами, а цілими шматками, тими самими чанками. І коли ви вимовляєте кожне слово окремо з однаковою інтонацією, їм стає важко вас розуміти. А ми цього не хочемо. Тому ми пояснюємо, як працює вимова, виправляємо вас, коли ви помиляєтеся, а також робимо прицільні вправи для покращення того чи іншого аспекту вимови. І наостанок хочу поділитися ще однією важливою особливістю нашої методики. Ми не витрачаємо час уроку на те, що студенти можуть зробити самостійно. Саме в цьому принципі і полягає секрет нашої інтенсивності. Щоб прокачати знання та навички на цілий рівень, потрібно опрацювати чималий обсяг граматики та лексики. У багатьох школах більша частина цієї роботи відбувається безпосередньо на уроці, у комфортному темпі, і тому навчання розтягується на роки. Hotspot був створений для тих, у кого немає кількох років, але є бажання і сили вкластися на максимум у ці чотири місяці. Наші студенти отримують чіткі інструкції щодо всього, що вони мають зробити самостійно. А сам урок ми присвячуємо контролю, фідбеку, взаємодії з іншими студентами та тим завданням, які неможливо виконати ефективно без участі викладача. Така система дозволяє отримувати максимальну користь від кожного заняття і рухатися вперед значно швидше. Методика Hotspot – це складна система з багатьох компонентів, але головні принципи, які формують її унікальність, в цих трьох пунктах. Перше – фокус на одній навичці за заняття, який дозволяє вчитися глибше і рухатися швидше. Друге – граматична правильність, яка є основою вільного мовлення. І третє – чітка вимова, яка є необхідною умовою зрозумілої та переконливої англійської.
Звісно, є ще купа інших методичних принципів, про які я не розказала в цьому відео, але краще чотири місяці відчувати, ніж один раз почути. До зустрічі на заняттях в Hotspot School of English!